У 90-річний ювілей уманські поліцейські згадали бувшого колегу. З нагоди свята до ветерана органів внутрішніх справ Коваленка Федора Гнатовича з найкращими словами побажання завітали працівники Уманського відділу поліції, які відзначили, що ця людина слугує прикладом для теперішніх правоохоронців. Сьогодні, 19 лютого 2016 року, свій 90-річний ювілей святкує ветеран органів внутрішніх справ Коваленко Федір Гнатович. З нагоди цього свята до Федора Гнатовича з найкращими привітаннями, квітами та подарунками завітали начальник Уманського відділу поліції Школенко Віталій та начальник відділу кадрового забезпечення Поліщук Людмила. Адже ця людина заслуговує неабияку повагу. Ще у далекому 1943 році він розпочав свою службу у лавах радянської армії. За участь у Великій Вітчизняній війні був нагороджений орденом Червоної зірки, медалями за бойові заслуги, а також за перемогу над Німеччиною. У 1956 році Федір Гнатович продовжив службу в органах внутрішніх справ. Більше 25 років свого життя віддав правоохоронній системі, за що неодноразово заохочувався державними та відомчими нагородами за бездоганну службу. Служби в органах внутрішніх справ.
Мені саме приємне враження того, що мене не забувають. Ну, правда, 90 лет, ну, таке, воно, війна в мене вже і на фронті повоював, і потім після війни кончив, пройшов, служив, і в органах міліції дослужував. Ну, знаєте, трудно, конечно, если честно говоря, работать. Но я постарався так, щоб було хорошо кругом. І отак.
А як себе почуваєте в такий ювілей святковий?
Як я почуваю, як думаю, щоб додали мені ще 90, щоб я пожив.
Дослужившися до звання підполковник, пішов на заслужений відпочинок. Ця людина слугує прикладом для теперішніх працівників поліції. Перебуваючи на відпочинку, Федір Гнатович продовжує підтримувати дружні зв'язки з бувшими колегами.
Вашим віком, тому що у вашому віці На сьогоднішній день основне, весь колектив, і я в тому числі, бажаю вам здоров'я. Тому що битує думка, що здоров'я — це ще не все, але все остальне без здоров'я взагалі нічого.
Спасибо.
Так що здоров'я вам крепкого, підтримки від рідних, від друзів, які ще вас пам'ятають і завжди, я так думаю, навіщають вас, вітають.
Тому начальник Уманського відділу поліції, підполковник поліції Школенко Віталій подякував йому та побажав заслуженому ветерану здоров'я, миру, а також довгих літ життя.